Вітаю вас на каналі, я в магазині Sinsay. Сьогодні дуже багато класних новинок одягу. Хотіла зняти деякі луки вам примірочні, але черга дуже велика. Тому будемо так дивитись. Приємного вам перегляду. Міні-спідничка 129 гривень, чорна в білу краплинку, фатинова. Шорти в принт, імітація спідниці 399. Розмір підійшов би мені S. Тут я приміряю XS, але не було в магазині. В'язаний топ-майка на бретелях 279. Сукня жіноча 549. Тоненька сукенка довга 399. Розмір взяла S. Сукня довжиною максі 399, приталена на бретельках. Розмір S на мені, є в чорному та червоному кольорах. Малинова сукенка до коліна на бретельках 499. Футболка в чорно-білу полоску 219. Є ще така біленька. Сукня жіноча 599 в чорному кольорі. 80% віскози, 20 льону. 499 гривень така легенька сукенка на бретельках, квітковий принт. Штани 549 на резинці, внизу також резинка. Спідниця атласна 499. Джинсові шорти 549. Пояс на резинці, кишені ззаді та спереду. Пляжні шорти чорні 279. Блуза квітковий принт 219. Спідниця джинсова, пояс на резинці 499. Розмір приміряла М-ку, ески не було.
Сорочка жіноча тоненька 399. 28% льону. Тоненькі приємні літні штани 399. Взяла розмір XS, бо вони трошки велику мірять. Ще є така блуза до штанів 169 гривень, розмір S. Широкі бретелі, виходить гарний костюм. Жилетка в сірому кольорі 499. Штани з такої самої тканини також 499, пояс на резинці. Футболка бускова 219. Спідниця чорна 399. Майка топ 119 рубчик. Шорти 399. Футболка чорна в рубчик 169. Рожева футболка 99. Шортики рожеві 399, кишені є ззаді та спереді. Жилет 499 на підкладі. Шортики розміру S, жилет також. Шортики 399, насправді вони є яскравіші, освітлення трошки не передає колір. Є ще такі шорти спідниця 279 гривень. Кофтина рубчик 219. Сукня чорна літня на бретельках 499. Светр в'язка 549, колір молочний. Чорний в'язаний топ на тонких бретелях 149. Такий милий светрик 549. 599 шорти джинсові. 549. Темно-синій пояс на резинці 329 гривень. Спідничка акційна ціна 289. Куртка джинсова 719, розмір 38. На мене великувата, йде як оверсайз.
279 тоненькі чорні шортики. Рожеві джинси 599, пояс на резинці. Капелюшок 279. Блакитні шльопанці 499. Футболка в яскравий принт 219. Майка рубчик світло-бежевий колір 169. Рожевий приглушений, світло-сірий та темно-сірий. Жіноча кофтина на замок 499. Майка біла 169. Полосата 149. Чорна 219. Майка білосніжна 149. 169 блуза в білому кольорі. Велосипедки 119. Білосніжна майка 169. Чорні шорти 129. Шорти плотнішого матеріалу 129. Кольори є в асортименті. 399 полосате платтячко. Тонесенька сукня на запах, розмір S, ціна 499 гривень. Плаття в рубчик 279, розмір S, довжина до коліна, кольори в асортименті. Сукня малинова 399. Маленьке чорне плаття 169. Ззаді защіпається на змійку. 399 сукня в рубчик на тонких бретелях. Кольори світло-бежевий, як на мені, чорний є, ще малиновий.
499 сукенка біла в квіточки на тонких бретелях. Довжина максі, розмір залишився лише М-ка. Сукня в розмірі S довжиною максі 499. По бокам така зібрана, є ще два відтінки. Дуже гарна сукня в білому кольорі, в'язка 599 на тонких бретелях. Довжина максі. Плетені сумочки 549 з хустинкою збоку. Трусики жіночі 279 5 штук. 329 7 штук. 279 5. 329 7. Топ жіночий на поролоні 129. Є ще такий бежевий безшовний. Ціна 279.